Світ навколо нас все ще розривається новинами про конфлікти, а ми з вами шукаємо прихисток, де можна зупинитися і просто вдихнути повітря без страху. У дві тисячі двадцять п'ятому році людство має безліч технологій, штучний інтелект, літаємо у космос, запускаємо ракети на Марс. Але, на жаль, війни і конфлікти нікуди не зникли. Більше того, вони стали частиною нашої повсякденності. Новини майже щодня приносять повідомлення про протистояння, вторгнення, напруження між країнами. І в цьому вирі хаосу виникає просте, але дуже важливе питання. Чи залишаться на землі місця, куди війна просто не зможе дістатися? Такі собі мирні оази, острови безпеки, де люди можуть жити без страху прокинутися від звуку сирени чи новин про загрозу вторгнення. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Тож, от вам список тих країн, які, на мою думку, можна назвати справжніми фортецями миру. І знаєте що? Їх не так багато. Вибір був непростим. Я одразу відкинув ідею включати просто заможні держави, адже гроші самі по собі не гарантують безпеки. Я дивився на кілька ключових критеріїв. По-перше, це офіційна політика нейтралітету, яка витримала випробування часом. По-друге, внутрішня стабільність і сильні соціальні інститути, які не дають країні розвалитися зсередини. По-третє, відсутність конфліктів чи навіть армії. Так, є країни, які добровільно відмовилися від війська і живуть без нього вже десятиліттями. По-четверте, геополітичне становище. Інколи сама географія стає найкращим захистом. І, звичайно ж, важливою була ще одна річ – філософія життя, якою живе населення. Бо навіть у маленьких країнах з обмеженими ресурсами може панувати така гармонія, про яку більші і багатші держави тільки мріють. Я підготував для вас топ п'ять таких місць, і чесно, деякі з них мене здивували. Адже є країни, про які рідко згадують у новинах, але саме це і робить їх унікальними. Там не чекають ударів по інфраструктурі, не готують укриття на випадок тривоги, а живуть звичним, спокійним життям. І що найцікавіше, цей мир не випадковий. Він результат десятиліть, а іноді і століть вибору, політики і культури. Перша країна в нашому списку, звісно, не здивує нікого, але без неї тут ніяк. І це Швейцарія. Це, знаєте, такий собі класичний символ нейтралітету. Якщо уявити карту світу, то саме вона виглядає як невидимий щит, який ніхто не ризикує пробити. І не дарма, вже понад двісті років ця країна не брала участі у війнах. Поки навколо змінювалися імперії, відбувалися революції, світ пережив дві світові війни. Швейцарія залишалася осторонь. І все це завдяки твердій політиці нейтралітету, яку вона береже як власний скарб. Але це не означає, що країна беззахисна. Навпаки, у Швейцарії діє доволі цікава модель оборони. Так, там є армія, але вона виключно оборонного типу. Головна сила – це резервісти. Фактично кожен громадянин проходить військову підготовку і у разі небезпеки може стати на захист країни. Тобто це такий собі народний щит, який неможливо зламати швидкою атакою. А поки цього не відбувається, швейцарці живуть у спокої та стабільності.
Ще одна унікальна річ у Швейцарії – це система прямої демократії. Уявіть собі, важливі питання в країні вирішують не політики десь у високих кабінетах, а самі люди шляхом референдумів. І саме ця прозорість та участь громадян формують сильну внутрішню довіру до держави. Тобто влада і народ не ворогують, а працюють разом. Це значно зменшує ризики внутрішніх конфліктів, які так часто стають початком великих криз. А тепер ще один цікавий факт. Хоча Швейцарія відома як країна, яка ні з ким не воює, вона насправді постійно присутня у міжнародних конфліктах, але в іншій ролі. Вона виступає посередником. Тут розташовані штаб-квартири багатьох міжнародних організацій, і саме швейцарські дипломати часто стають тими, хто допомагає домовитися сторонам. Тобто країна зробила собі репутацію такого собі світового арбітра. І повірте, мати репутацію того, хто всіх примирює, значно вигідніше, ніж того, хто постійно воює. І, звичайно, не можна оминути економічний аспект. Швейцарія – це фінансовий центр світу. Її банки стали синонімом стабільності. Країна вибудувала таку сильну економічну систему, що вона сама по собі є гарантом миру. Адже жодній великій державі не вигідно псувати відносини з місцем, де зберігаються їхні гроші. Тому Швейцарія – це більше, ніж країна-нейтрал. Це справжня модель того, як можна триматися осторонь воєн, але залишатися у центрі світових подій. І здається, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вона точно збереже свій статус. А тепер рухаємося далі, і тут вже буде цікавіше, бо наступна країна, на відміну від Швейцарії, взагалі не має армії. Уявляєте? І при цьому живе собі абсолютно спокійно. Йдеться про Коста-Рику, і це справжній феномен. Країна, яка ще всередині двадцятого століття сказала, а навіщо нам армія? І просто відмовилася від неї. Так, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вони ліквідували військо і записали це рішення в Конституцію. Тобто навіть юридично закріпили. Більше жодних солдатів, танків і гармат. І знаєте, що сталося? Нічого поганого. Навпаки, країна процвітає вже понад сімдесят років. Усі кошти, які інші держави витрачають на оборону, Коста-Рика спрямовує на освіту та медицину. У результаті рівень грамотності тут один з найвищих у Латинській Америці. А медицина вражає навіть туристів із розвинених країн. Фактично, кожен громадянин відчуває на собі переваги цього рішення. Замість військових баз – сучасні школи, замість танків – лікарні. Це такий собі приклад того, як країна може зробити ставку на людей, а не на зброю. І тут важливо ще одне. Коста-Рика знаходиться у регіоні, який зовсім не можна назвати спокійним. Латинська Америка часто фігурує у новинах через перевороти, протести, конфлікти, проблеми з наркотрафіком. Але на фоні цього хаосу Коста-Рика виглядає як справжній острівець миру. Її політична система стабільна, а демократичні традиції міцні. Звісно, тут не ідеально, є економічні виклики, соціальна нерівність. Але попри все, країна уникає найстрашнішого – війни.
Ще одна річ, яка робить Коста-Рику унікальною, це природа. Тут зосереджено близько п'яти відсотків біорізноманіття планети. Країна буквально дихає зеленню, джунглями, океанськими узбережжями, вулканами і річками. І уряд зробив усе, щоб перетворити цю красу на економічну силу. Туризм став головною статтею доходу, і саме він замінює ті гроші, які інші країни отримують від військово-промислового комплексу. У результаті мільйони туристів щороку, стабільний потік валюти і світова репутація екологічного раю. А ще, що цікаво, жителі Коста-Рики мають свою особливу філософію життя – пура віда, що означає чисте життя. І це справжній стиль існування, без поспіху, з любов'ю до природи, з повагою до спокою і миру. Мабуть, саме це і є їхнім найбільшим секретом безпеки. Адже суспільство, яке не мислить у категоріях війни, значно менше ризикує потрапити у справжній конфлікт. І якщо Швейцарія є зразком нейтралітету в центрі Європи, то Коста-Рика – доказ того, що навіть у неспокійному регіоні можна створити власний рай. І погодьтеся, це звучить трохи як казка, але ця казка – реальність, яка триває вже десятки років. А тепер давайте перенесемося на інший край планети, до країни, яка знаходиться так далеко від світових центрів політики і конфліктів, що саме її географія стає найкращим захистом. Йдеться про Нову Зеландію. Це країна, яка ніби живе у своєму власному світі, і в цьому головна перевага. Її ізоляція від великих геополітичних центрів стала справжнім щитом від конфліктів. Подивіться на карту. Щоб дістатися сюди з будь-якого гарячого регіону, потрібно долати тисячі кілометрів океану. І саме ця географічна віддаленість дає новозеландцям відчуття безпеки, якого бракує багатьом іншим країнам. Та справа не лише у відстані. Нова Зеландія зробила ставку на екологію, інновації та миротворчість. Це одна з тих країн, яка першою почала говорити про зелений курс і реально його втілює. Тут суворо охороняють природу, інвестують у відновлювану енергетику, а також розвивають високотехнологічні галузі. І це не просто красиві слова, коли держава будує своє майбутнє навколо науки, освіти і природи, у неї значно менше шансів загрузнути у воєнних конфліктах. Ще одна цікава річ – це демократичні цінності. У Новій Зеландії рівність і права людини стоять на першому місці. Тут чи не найбільш ексклюзивне суспільство у світі. Згадайте хоча б, що саме ця країна ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році першою надала жінкам право голосу. І ця традиція йти попереду у демократичних процесах залишається і досі. Це створює атмосферу довіри всередині країни, а значить, значно знижує ризик внутрішніх потрясінь. А ще у Нової Зеландії просто немає жодних територіальних суперечок, тобто тих проблемних спірних земель, через які багато країн роками сперечаються і воюють. Вона може спокійно розвиватися, не витрачаючи ресурси на захист кордонів. І це, погодьтеся, величезна перевага.
І ще один момент, який робить країну особливою – її міжнародний імідж. Нова Зеландія відома як миротворець, країна, яка підтримує глобальні ініціативи миру, допомагає у кризах, але сама ніколи не стає агресором. Її військові контингенти, якщо і з'являються десь у світі, то лише у складі миротворчих місій. Це дуже сильно впливає на те, як світ сприймає країну. І погодьтеся, бути світовим другом, а не світовим ворогом. Це найкраща стратегія у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звичайно, ніхто не може гарантувати абсолютної безпеки, але якщо є місце, де ризик війни мінімальний, то Нова Зеландія у першій п'ятірці. І навіть самі жителі це відчувають. Тут рівень щастя серед населення стабільно високий, а відчуття далекого раю робить країну особливо привабливою для тих, хто мріє про спокій. А тепер час повернутися ближче до Європи, бо наступна країна у нашому списку теж має унікальну історію. Це Ісландія, маленька, але надзвичайно мирна держава, яка довела, навіть без армії можна залишатися однією з найбезпечніших країн у світі. Ісландія – це країна, яка здається створеною для того, щоб жити у спокої. Острів у північній частині Атлантики, оточений океаном, із суворою, але неймовірно красивою природою. Тут гейзери, вулкани і водоспади більше нагадують декорації для фільму, ніж реальне життя. І в цьому середовищі люди навчилися жити у гармонії не лише з природою, а й один з одним. У Ісландії немає власної армії. Взагалі, є лише берегова охорона, яка займається безпекою на морі. І все. І от у випадку серйозної загрози Ісландія може розраховувати на підтримку НАТО, членом якого вона є. Тобто країна не витрачає шалені ресурси на утримання війська, але при цьому має гарантовану безпеку завдяки альянсу. І ця модель працює ось уже десятиліття. Ще одна річ, яка виділяє Ісландію, це її малочисленність. Тут живе близько чотириста тисяч людей. Це, по суті, одне велике місто за мірками більшості країн. І завдяки цій компактності суспільство дуже згуртоване. Усі знають усіх, а рівень довіри надзвичайно високий. Це означає, що внутрішніх конфліктів просто немає де взяти. І навіть політичні суперечки тут зазвичай вирішуються мирно і демократично. Соціальні інститути в Ісландії надзвичайно сильні. Держава дбає про своїх громадян, а ті, у свою чергу, підтримують державу. Рівень життя один із найвищих у світі. Система охорони здоров'я, освіта, соціальний захист – усе це працює так, що люди відчувають себе впевнено у завтрашньому дні. А коли люди впевнені і задоволені, то шансів на радикальні протести чи революції майже немає. І от що цікаво, навіть перебуваючи в НАТО, Ісландія не прагне брати участь у чужих війнах. Вона тримається осторонь, займаючись власними справами. Це ще один доказ того, що країна зробила правильний вибір. Замість армії розвиває людей і суспільство.
А тепер настав час вирушити на зовсім інший континент, бо наступна країна у нашому списку не тільки мирна, але й має унікальну філософію життя. Там рівень щастя ставлять вище за рівень В В П. І це Бутан. Це країна, яка наче з іншого виміру. Схована у Гімалаях між Індією та Китаєм, вона довела, що можна будувати державу не на гонитві за прибутками чи гонкою озброєнь, а на щасті. Так, ви не помилилися. У Бутані офіційно мета державної політики є не зростання В В П, а валове національне щастя. Ця філософія пронизує все – від законів до щоденного життя людей. Буддизм – основа бутанської культури. Він задає тон гармонії, співчуття і внутрішнього миру. Це не просто релігія, а світогляд, який допомагає уникати конфліктів і жити у згоді. І коли суспільство живе такими цінностями, шансів на війни чи великі потрясіння стає значно менше. Люди орієнтуються не на змагання чи боротьбу, а на баланс і духовний розвиток. Звісно, у геополітиці все не так просто. Бутан розташований між двома гігантами – Індією та Китаєм. І, здавалося б, у такій позиції важко залишатися осторонь. Але Бутану вдалося знайти баланс. Він співпрацює з обома сусідами, уникаючи прямої конфронтації. Це мистецтво балансування стало справжнім інструментом виживання і одночасно запорукою миру. Ще один важливий аспект – екологія. Бутан поставив собі за мету залишатися країною, яка не лише не шкодить довкіллю, а навіть очищує його. Уявіть, держава вже зараз є вуглецево негативною, тобто поглинає більше вуглецю, ніж виробляє. Величезні території тут вкриті лісами, і уряд робить усе, щоб їх зберегти. Це не лише турбота про природу, а й частина філософії щастя, адже чисте довкілля робить людей здоровішими і спокійнішими. І ще одна річ, яка вражає: Бутан майже не залежить від глобальних конфліктів. Його економіка досить проста, базується на сільському господарстві, гідроенергетиці і туризмі. І хоча це не робить країну надзвичайно багатою, але саме ця простота захищає від глобальних потрясінь. Адже якщо ви не інтегровані у великі економічні ігри, то й втратити вам нічого. Бутан – це маленька, але дуже сильна у своїй унікальності держава. І саме вона доводить, що мир можливий там, де пріоритет є щастя, духовність і гармонія з природою. І це не казка, а реальність, яка існує у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!